Родичі, всім привіт! Предлагаю вам снять интереснейшее видео. Естественно, идем собираем банки, хоча я знаю, що банки вже вас задовбали, мене теж трошки, но ми сьогодні всі гроші, які заработаємо, відправимо на якісь добрі діла. Я вам в кінці покажу, що куди, і, естественно, я ще від себе що-нибудь докину. К сожалению, це буде не мільйон, я і так це знаю, але нема в мене зараз мільйона. Якби був, взагалі не жалко, не вопрос, і скинув би. Поэтому, якщо це відео набере 3000 лайків, то я потім виходжу і зробимо з вами ще одне добре діло. Лайк, підписочка, погнали дивитися, що у нас з цього вийде. Виходний день, неділя. Ну, я думаю, банки будуть. Зараз підемо на футбольне поле, по городу пройдемося, все вам буду показувати. Под чого я так делаю? Во-первых, я добрий чоловік, чесно. Ну, мені якби не важко. Вам интересно, мені не важко. І следующее, це просто лежать на пузі я не можу. Я привык все время бути в движении. Мені треба кудись йти. Я от встав, ще нічого не їв, мені треба срочно кудись було йти. Я вийшов, ідемо делать добрі діла. Конечно, добрі діла делаються в тишині, ну сьогоднішнє добре діло давайте зробимо, щоб всі побачили, що ми не просто сидимо, а що-нибудь питаємося, що-нибудь делаем. Вооружився одноразовими перчатками. Там всередині у мене чорна сумка, куди будемо скидувати. І, естественно, там ще десь є пакетик. Погнали! Потихеньку двигаємося, тут красиві лампочки, людей не так багато. Сьогодні неділя, всі, мабуть, віддихають. Ну нічого, ми не розстраюємось, все буде в нас чітко. Хоча вон люди працюють, красять щось стовпчики. Перша удача, стекло розбите, дно в банки гепнули. Оскільки тут це ціле, значить, її должно прийняти. Штрих-код є, це є. Закидуємо. Якраз і стекло уберемо з дороги, щоб ніхто собі ноги не порізав. І їздимо вон за одну крону. А крона це 6,50, якщо на гривні 6,53. Зайшов трохи в ліс, не повірите. Це якась обрізана, ця так валяється. І більше взагалі немає ні бумажки, ніде нічого. Ну, то есть абсолютно все чисто, це дві баклажки. Будемо, значить, санітарами ліса працювати теж. Це, якби я теж вважаю, непоганим. Природі легше, і нам якісь там скільки, півтори чи по чому вони? Три крони, це, коротше, 20 гривень, це вже, я вважаю, зовсім непогано. Зараз зайдемо, здамо ці всі банки, що в рюкзаку, і газуємо в сторону футбольного поля. От, іду, людей не видно, поэтому мільйон ми сьогодні з банок точно не заработаємо. Ну, буде більше, ніж нічого. Мусорочка. Хтось крило викинув з велосипеда. Що це таке? Ти прийомна, ця неприйомна. Ну, заберемо все одно і здамо. І так, уже 4,50 є, а ну оцю. Зараз помиємо руки. 5,50. Чудово. 6,50 є. Годиться.
Ну, не знаю. Уже долар у нас є. Це доволі таки непоганий результат. Це ми ще не ходили з вами на стадіон, куди ми зараз з вами попадемо. Ідемо потихоньку стадіон. По-моєму, її переїхали трохи. Ну, це 1,5 крона або 10 гривень. Її автомат прийме. 10 гривень плюсом просто на дороги. Да, ви там можете написати, що це все там неприятно або ще що. Ну, я сумніваюся, що якби ви йшли і 10 гривень валялось десь там в Україні, наприклад, ви їх би не підняли. А чого й ні? Бабки, бабки просто під ногами. Тут таке місто красиве, тут, я так розумію, концерти, стоїть урна. Зараз я ще перчатки не вдівав, так засуну легенько. Хтось гуляв гуляння. Зараз одягаємо перчаточку, достаємо, покажу. От такий улов. Це якесь пиво потужне, 7,7 алкоголя. Ого. Дві банки і одна така легенька. 3 крони, почти 20 гривень. Ну ти просто подивись. Подивись, що вони витворяють сьогодні. Ще одна баночка в нашу копілочку. Ну, 6,50. Чого не забрати, скажіть мені, пожалуйста. Хоч би до такої багатої житті дорогої не привикнуть. Зараз підемо до озера, там подивимося, потім підемо на футбольне поле вже оттуда. Хоча біля озера є теж красиве футбольне поле. У мене просто нічого додати. Ще красна баклажка і ще 6,50. Це все почти на одному місці. Буквально за одну там хвилинку. Я от собі йду, і така погода просто клас. Вітерочок такий не холодний, сонечко світе. Сьогодні вже не пам'ятаю, яке число, знаю, що сьогодні неділя і скоро в мене день рождения. Я вам обов'язково сообщу. Прийшов на таке красиве місто. Тут урна, там ззаді мене ще урни. І з тої сторони теж була урна, але вона пуста, я подивився, пуста. Тут навіть так видно, вон зелене є щось. Якби вона була тільки прийомна. Ой-ой-ой. Ми так її легенько раз, і ця, по-моєму, теж прийомна, ні? А ця не прийомна. Одна тільки прийомна. Тут таке чудесне місто. Трохи вітер тут задуває, бо все відкрито. Ну вон, банка валяється. Попрошу вас обратити внимание. З цією банкою щось трохи не вийшло. Але я думаю, вона прийметься себе в неї чітко. Її порвало. А то що таке? Що то таке за скарб? Зараз достаємо ще одну баночку 6,50, як не як напоминаю. Ви прикиньте, неприйомна. Обидно. Це, кстати, таке місто тут, де люди заїжджають з дороги, віддихнуть, там столики, всі оці моменти. Цілі столики, не поламані, не навалено на столик. Но банок, к сожалению, немає. Що мене удивляє? Там люди лізуть купатися, я тут іду, все позастігав, бо холодно, а вони ще йдуть купатися. Молодці, і це плюс. Я б зараз би туди не заліз. А ще стоять такі от лодочки, моторчик, по-моєму, Ямаха, щось сильно похоже, і там щось таке, як хондовські стоять. І вони тут днем і ночі стоять, мотори цілі, ніхто не трогає. Аж удивительно. Спрашується, зачем ті банки. Прийшов ночі з ключами, мотор зняв і все, OLX і привіт.
Тут стадіончик красивий, все пострижено. Він нас зараз не інтересує. А тут хтось пив пиво. Буковка А 6,50. Просто чудо. Чудне. От таке красиве місце, пам'ятник. І, естественно, зараз я вам покажу під лавочкою. Я думаю, вам видно, валяється баклажка якась сплюснута. А знаєте чого? Тому що немає ніде урн. Зачем таке делать, я не понимаю. Взять її так пожмакать. Надіюсь, що її прийме, тоже 10 гривень. Ну, це мелочь, а приятно. Ну, банки банками, це понятно. Дивіться, стоїть такий ящик, тут просто йдуть домики красиві. Зараз я вам покажу. Якщо правильно понимать переводчик, тут написано: "Візьміть собі, пожалуйста, парочку штук, угощайтесь". І щось написано, або я більше купив, воно так перевело. Ну, я думаю, що багато не вродило, чим я можу з'їсти. Беріть. І ще й написали рецепт пирога. Це не то, що лайк, це навіть підписка, я думаю, на канал. Написано, що можете приготувати навіть з цих яблук собі пирог, і, пожалуйста, візьміть рецепт. Візьмемо собі парочку, чого нет. А ще написано, що якісь чорні яблука можна викинути. Якісь там точками, чимось вони поражені. Візьмемо собі два штучки такі от. Спасибо їм велике. Ви ще спрашуєте, чого я вибрав Данію. Іду понад дорогою. Я взагалі не знаю, чи там можна ходити чи ні по велодорожкам. Думаю, що можна. Навігатор так показує. Дивіться, зайшов якась трансформаторна підстанція, рядом біля неї валяється така гарна баклажка. Опять 10 гривень. Нам осталось ще трошки, там уже видніються фонарі. Там зараз буде стадіон наш любимий. І, можливо, будуть банки. Вже заморився йти. Ну, а що робити? Жизнь така блогерська. Спрашиваю ціни на бензин: 95-й 13,99, дизель 12,79. Следующее, чого вибрав Данію. Ну, дивіться, я тут відео знімав неділю назад. Воно до сих пор лежить, ніхто його не тронув. Просто біля дороги лежить, люди ходять. От. То, що не, якщо воно не твоє, ніхто його не візьме. Я теж його не візьму. Зачем це робити? Хтось потеряв, потім може найде, дай Бог. Хотів ще там заглянути. Ну ладно, тут йду. Оп. По-моєму, вона неприйомна. Да, ця неприйомна. Ще пиво хтось оставив повну. Хай, хтось може потім доп'є. Не пройшло хвилин 10, вже ми біля цього стадіона. Зараз підемо там, зайдемо, подивимось, що робиться, та й будемо ти скоро вже здаватися. Там он одна валяється. Я туди не можу зараз залізти. Друга валяється, це 10 гривень. І ще десь тут третя валялася, я бачив, тільки що пройшов. Повірте на слово, десь вона тут валялася. Он, третя валяється. Зараз підемо позабираємо з цієї сторони. Я не знаю, чого люди там ліняться вийти собі насобирати. Да, це деньги, хай вони невеликі, але все одно, я ж напоминаю, більше, ніж нічого, без капіталовложень. Не так, як той біткоін не вложився там і на 30 мільйонів должен остався. Ні, тут ти нікому нічого не должен. Вийшов, собрав, усе твоє. Якщо там діти є, то на мороженое заработав або на якусь водичку. Ну, як по мені, це класно. Ті банки отам от десь валяються, от стоїть урна. Чого їх сюди було не викинуть, я не знаю, я щось ти було не викинуть.
Викинув ту перчатку, репнула, дивіться, ще один подснежник виліз і там ще один. Як це все мені складати, я поки не знаю, вже нема куди. Ну, зараз розберемося. Це все бабки. Тепер я похожий на істинного собирателя бутилок. У мене є чорний пакет, з дому брав спеціально. Немає вже, повний рюкзак, все забито. Собираємо далі. Рюкзак потім постирається, щоб ви там не нервничали, все буде чітко. Я думаю, вам видно. Валяється одна, зараз це все покладемо, піду заберу. Йдемо отсюди далі. Тут уже хтось по-любому пройшовся, ніде немає нічого, абсолютно пусто. Ну, ми зараз зайдемо в якісь другі міста, що ми маленькі. Опять дивіться, кущі, валяється пепсі. Надо її забирати і йти легенько далі. Заліз, забрав, плюс одна крона в копілочку, кидаємо в кульок в чорний і йдемо. Напроти школи хтось таку гарну бутилку оставив. О, одна, дві, по-моєму, дві. Тоже зараз їх забираємо. Ще плюс дві баклажки в копілку. А чого перчатка? Бачите, вона в якихось фінкаліях чи фікаліях, в чому вона там. Ну, нам це не помішає її здати. Правильно? Правильно. А якщо хочете почути від мене умні слова, то бабки взагалі не стидно зарабатувати. Ну що в цьому стидного? Пройшов, чесним трудом своїм собрав, і все, в тебе є бабки. Стидно це лежать на пузі і казати, як все погано. Оце от стидно. А все остальне то по роботі можна сказати. Бачу цель, не бачу препятствий. М'яч хтось забувся, ніхто його не забере, я в цьому більш чим уверений. Я, кстати, теж, мені не треба, ні своєї нікого не брав. Камней хтось накидав. Щось мені моя баночна інтуїція каже, що тут щось має бути. Я поки не уверений, не думаю, що щось буде. Щось підводить мене стадіон, дупіль пусто. Значить, вже хтось тут покопошився, теж пособирав, я більш чим уверений. А вот, тільки сказав сразу, пожалуйста, беремо перчатку, загрібаємо. Следующий образец. О, той м'яч, по-моєму, теж знімав, він тут так і валявся. Ще плюс одна крона. Ложим в торбу, вже скоро місця не буде. Опять вийшов на стадіон і, по-моєму, он там є баклажка. Зараз я вам її покажу, де вона, не можу рукою совладати. Це не проста баклажка, це 10 гривень. Ой-ой-ой. Хтось не допив пепсі. Вообще, як кажуть умні люди, курочка по зернишку. Тут баклажка, там баклажка, копійка до копійки. І вже якась потім сума в кінці буде. А це що таке? Очередний образець наш. Да, плюс одна крона. Хтось її подирявив сильно. Забираємо в копілочку. Тепер потихеньку, наверное, двигаємося в сторону здачі. Здаємо, там буде видно, що ми заработали. Мені самому інтересно. Повний рюкзак. Ну і тут хороша така сумочка. А дальше решим, що делать. А зараз без мікрофончика йду, провода з мене торчать. Телефон уже почти сів. Зараз його екстрено підзаряджаємо. Йдемо далі, ще трошки походимо і все, тоді точно здаємося і додому все покажу. Я як чувствував, що тут є якась банка, а ось очки вона. Все в перчаточках, руки витираю салфетками, просто це все не знімаю, одною рукою мені невдобно, а ця, по-моєму, неприйомна.
Фух, щось я вже сьогодні заморився ходити з цим пакетом. Ну, зараз ще трошки доходимо до, я думаю, підемо в нето, це все ми закинемо, обналічимося і потім посчитаємо, що там, як там, і будемо робити добрі з вами діла. Ох, і машинка стоїть, в мене аж слюна побігла, чуть свої банки не впустив. Думав, може, зараз поки буду йти якраз часа десь 4, будуть людей багато, пусті вулиці. Ну, нічого страшного, хай віддихають, а ми будемо працювати, зарабатувати бабоси. Потихеньку вже вкидаю, 8,50 есть, ще тут і повний рюкзак. Потом покажу конечный результат. Уже 17:50, сейчас руки ми помиємо. Ця банка повністю сплюснута, що ми біля дороги знайшли, по-моєму. О, по итогу 6,50 там було і 25,50 тут. В общем, заработали ми з вами 32 крони. Сейчас я прийду додому, переведу і будемо делать добрі діла. Напоминаю, а на цей чек я собі, естественно, зайду, куплю сейчас якогось кави. А поки ми сиду по ремі, значить, дивіться, що я мог би зробити. Теоретично на ці гроші, що ми заробили, ще плюс ті 6,50, ми могли купити би по 5-6 банок пива. Ну, 5 точно, 5 банок пива і плюс 5, естественно, було б за банки. Ми так не будемо робити, тому що я не люблю ці всі діла, хоч би воно і безплатно було. Одну можу бутилочку випити, но якогось там більш-менш нормального. А те, що я дійсно люблю пити, так це каву. З утра треба легенько пити каву. Або за ті гроші ми от могли купити з вами, от, пожалуйста, що я зараз зроблю, а гроші, напоминаю, зі свого счета скинем, зараз покажу. Або можна було купити таку от прекрасну диньку, наприклад. Ну, я на це не голодний сильно. Можете мене засміяти, звісно, за це кофе. Воно наподобі галки, я так понимаю. Ну, з цієї серії, по ціні, по крайней мере. Но я не буду ділитися, поэтому, якби я вже жив сам, тоді б, звісно, купив би якесь би там Нескафе або ще що. По поводу бабок, я вам зараз ставлю скрін. Це вийшло 32 крони, 209 з копійками, 210 гривень ми з вами насобирали. Итого, 210 гривень, плюс от себе я ще добавлю 500. У мене просто на карточці не так багато, як хотілося б. Зараз я вам все покажу. Прийдемо додому, прогрію планшет і будемо зараз комусь допомагати. Все далі побачите. І так, я вже вдома, приступаємо що-нибудь делать. Ну, я думаю, ви всі його знаєте. От я скопірував карточку 9456, я думаю, все вам видно. Провіряйте, все правильно. Карточка, 210 бутилки, 500 від мене. Як ви можете бачити, до мільйона в мене ще далеко. Ну, нічого страшного, потихеньку дойдемо. Так, що у нас тут? Все правильно, додати замість одержувача, да. Тинь, тинь. Так. Додать в кошик. Сплатить.
Ну давай, що там у нас? Хоп. Ваш канал приносить дохід. Очікуйте проведення. Ну давай, всі очікуємо, я вже заморився. Платіж успішно відправлений, успішно відправлений. Тинь-тинь-тинь. От так. Все, успіх, все в нас чітко. Ну і в самий кінець відео ви спрашивали, де Лена, що з Леною, ну оці всі вопросы. Сейчас буде Лена, поэтому приятного просмотра. Лена заказувала Too Good To Go. Подивіться, що в Норвегії дають. Пишіть коментарі, ссылочка на Too Good To Go буде внизу. Пробуйте. Воно дійсно економить ваші бабки, ваші, мої. Це не реклама, це чисто вам совет від мене, як можна зекономити непогано на їді.
Всім привіт! Я читала дуже багато коментарів та питань, де я поділася. Я все ще тут, в Норвегії, я на місці, і сьогодні я брала сумку в Too Good To Go і хотіла я вам показати, що саме мені сьогодні попалося за 69 крон. Так, ми починаємо. Ми маємо дві упаковки бургер індюшині. Також нам сьогодні попалося три упакування філе куряче по 700 грам. Три. Вони ось всі. Також рис масала разом з куркою. Дві. Картопля. Це напівфабрикат, її потрібно довести до готовності, якщо я правильно розумію, там десь приблизно 15 хвилин у духовці. Також маємо ми два пакування сосисок. Лосось, він уже готовий до споживання. Та люнчкакер – це свині котлети разом з овочами та овочі вок. Так що я думаю, що за 69 крон це дуже good. А ще мало не забула ось ці квіточки. Маленькі, але все одно ж приємно. Так що всім до побачення!
На тому конець. Всім пока. Напоминаю, 3000 лайків. І ми зробимо з вами ще щось получше. Якраз до того времени у мене ще може гривня якась підсобирається. Пишіть, старався для вас. Ну і не тільки зробити якесь хороше полезне діло. Удачі, скоро побачимося з вами.